Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я майже завершив обрізку виноградних кущів. Ось у мене залишився тут ще монарх під хатою. І ще один, який на Лідії привито чотири сорти, який буде йти на видалення. На жаль, тому що не плодоносять вони, жирують. Ну, це можна буде окреме відео зняти, як це вдалося привити. Тут було, навіть в цьому зараз можу розповісти, було привито чотири сорти, ну, вдалося привити, а було привито одинадцять. Було продубльовано, багато сортів було продубльовано, ну, тих самих, і прижилось тільки чотири. Вже декілька років, по одному, по два грона вродить, і то малюсіньких, і запліднення немає, тому на Лідії не раджу нікому прищіпувати, і буде це видалено. На її місце буде посаджений подарунок Ірині. Вже він вирощений кущ, невеличкий, але він виросте з часом. Ну, більше я чекати з цього не хочу. Кущ має сильний, сильний корінь великий, і він жирує постійно в привитих кущах. І це єдиний кущ, який мені вдалося привити. Якщо старий кущ перепрививати, то він, то він має силу росту. І лоза не визріє до осені, і пропаде. І втрачений рік, так що краще садити в Західній Україні молоді кущі. Молодий кущ на власному корені, і він вам виросте. А в цьому відео ще я хочу показати вам, де я зберігаю лозу, як я зберігаю лозу для, для вирощування вегетуючих саджанців. І так, друзі, знаходимося ми в звичайному льосі. Дивіться, тут є земля, насос, який викачує воду, коли вона прибуває, бо буває в мене таке. І ось саджанці стоять. <laughs> Боже, що я кажу? Які саджанці? Лоза. Виноградна лоза. Дивіться, вона гарненько підписана у мене, кожен сорт, ось. Аби не було пересорту. І я потім з неї беру, вирощую вегетуючі саджанці. І в цьому льосі ще картоплі в мене лежать, якщо вам видно, камера покаже, бачите, картоплі в сітках лежать. Лежать, стоять банки, закрутки різні. І лежить термометр. Температура на даний момент шість градусів, як бачимо. шість градусів. І лоза завжди гарненько тут ціла.
Дочікується свого часу, коли її беруть на вкорінення. І ще, добре її навіть у воду вмочати, в мене не потрібно. У мене вода або прибуває, та й тут сиро, волого, що навіть банки застелені, бачите, плівкою зверху. Тому що як кришку льоха відчиняєш, сюди роса падає. Падає води багато, так що тут вологи, вологи не бракує. Але якщо ви виписали дорогі гілочки, дорогі гілочки винограду, то бажано обмотати їх стрейч-плівкою дуже щільно і час від часу ізострічкою, ізолентою тако перемотати для, для надійності закріплення тієї стрейч-плівки. І покласти так само в льосі, тут, в погребі, в підвалі, як ви, як ви собі цю. У мене пінопласт, бачите, на стелі до пів метра пінопластом обкладено, аби не промерзав, бо не глибокий. У мене болото, я вже не одному розповідав. І якось так, так що зберігайте. Якщо, якщо вам не дефіцитна лоза, можете тако, як я, сміливо обрізати, е, зберігати. Якщо, якщо дефіцитна лоза, значить обмотуємо стрейч-плівкою і так само ховаємо. Ось дивіться, так само, бачите, підписано все, як має бути. Все тако собі підпишіть час від часу шнурочками. Обв'язали, обв'язали. Та й все. Я думаю, я достатньо розповів. Нехай всім щастить. Гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.